Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні я вирішив розповісти вам, що відбувається, коли ви переїжджаєте з міста в місто в Шотландії і переводите дітей з школи в школу та маєте цукровий діабет. У нас Катерина хворіє цукровим діабетом, і ми переїхали з міста в місто і записали дітей до школи, і до нас уже додому завітав лікар. Що нам лікар приніс, дивіться. Перше, такий ранець для Катерини. В цьому ранцю був такий мішка. Катюхі дуже він подобається. Дуже правильний підхід у лікарів і уряду. Далі. Приніс лікар ще от такий прибор Freestyle Libre 2. Для чого він, розповідаю. У Катерини є сенсор, який вимірює її цукор в крові. Ми його ставимо сюди чи сюди. Ну там кожні 2 неділі потрібно його міняти. На даний час ми його скануємо телефоном, і телефон передає дані мені, в лікарню. Потім, якщо низький чи високий уровень сахару в крові, він починає пищати у Катерини, у мене, і ми знаємо, що нам робити. Цей прибор, на жаль, не передає такі сигнали, їм можливо тільки виміряти цукор. Він записує в журнал і все. В принципі, він як глюкометр. Ну, і ми його взяли, бо на всякий випадок, якщо телефон зламався, завіс, або ще якась з ним трапилась біда, то потрібно, щоб був такий прибор на всякий випадок. Він виглядає так. Якщо ви активували програму, ну, сенсору, коли новий поставили телефоном, то цим прибором ви вже не активуєте, не виміряєте цукор, бо коли тільки ставите новий сенсор, можливо, тоді тільки цим прибором активувати і міряти ним. Телефон після цього теж не буде міряти, так що потрібно вибирати, чи телефон, чи такий прибор. Далі. В комплекті йде інструкція, а також зарядний пристрій. Більш тут нічого такого немає. Ми поки не будемо їм користуватися, бо у нас є телефон, і ми вимірюємо їм. І буде ставити Катерині новий сенсор, я запишу таке відео і покажу вам, як воно працює все. Далі що ще нам він приніс, лікар наш? Такий глюкометр. Дуже добрий. Він мені дуже сподобався. Розповідаю чим. Так, там у нас інструкції.
Перше йде сам глюкометр такий. Далі тест полоски. Скільки їх тут? Напевно, що 50 штук, я так вважаю, а можливо, ну, не будемо на цьому акцент ставити. Далі, що мене більше всього в цьому глюкометрі здивувало? Як міряти ацетон глюкометром? В Україні ми міряли, дитина попісила в баночку і з полоски спеціально. Тут є такий чіп. На чіпі є номер. Для чого номер, зараз розповім. Вставляєте чіп в глюкометр, глюкометр починає працювати. І як я вже вам показував, на чіпі номер 178, а також на полосках 178. І воно повинно все співпадати, щоб виміряти ацетон. Потім, якщо у вас до 0,6, це добрий ацетон. Якщо більше, це поганий ацетон. Тоді краще зв'язати з лікарем чи з лікарнею, і буде підсказка вам, що робити далі. Це так мені лікар сказав. Дуже дивно, бо такого я ще не бачив. На жаль, такого ще не було. Ну, будемо дивитися, як воно буде в майбутньому працювати. Так, це все складаємо. Потім зложимо. Далі, акунчек або течки, як його називають. Для чого він? Це якщо коли ви міряєте цукор крові, коли треба пробити пальчик, щоб взяти забір крові, виставляєте і укололи там, і передьорнули, воно як ленту міняє таку. І у вас буде все, запасна касета йде в цьому. Дезінфіковано по українській мові. Я вчу українську мову більш досконало, бо щось треба міняти в своєму житті. Я так вирішив для себе, ми все родини вирішили розмовляти на українській мові. Далі. Що це? Це такі іголочки для шприц-ручки. В Шотландії нам дали багато таких іголочок, укололи, зняли, викинули нову, одноразові. Потім тест полоски 50 штучок. Потім ще тест полоски 50 штучок.
Знову такі касети для акунтеча цього. І ну, це вже було у нас відкрите для ацетону, і це для ацетону. Також лікар нам виписав рецепт такий великий. В рецепті є такий гель. Якщо у Катерини падає цукор, цей гель береться так на пальчик, чуть-чуть сюди під десну, потім другу. І він починає піднімати цукор. Ще буде в цьому рецепті такий, як шприц-ручка, вдруг критичне состояние, дуже низький сахар, уколоть быстро щось наподібне глюкози, якщо я правильно зрозумів. Там, і понятно, нам виписали ще інсуліни, іголки, сенсори і багато чого другого. Ну, в принципі, це що нам приніс лікар додому, який составив, до речі, план в школі для Каті, і як вона буде харчуватися, як їй будуть колоть, і там будуть за нею дивитися. В Шотландії, в уряді, в школах дуже уважно і дуже добре ставляться до всіх проблем і допомагають дітям і дорослим. Молодці. Моя повага. І я буду багато записувати про діабет Катюхи відео, як ми її лікуємо, як ми боремося з цією болячкою, діабетом, і буде все добре. Обов'язково переможемо ми, і Україна, і всі ми, бо українці вони незломні. Всім дякую, хто подивився відео до кінця. Не забудьте поставити, кому не... Як же ж воно українське? Не жалко, кому. Бачите, треба вчити багато українських слів. Лайк, коментарі, підпишіться. І буду завжди радий бачити вас на своєму каналі. Всім пока!